Добрий вечір, ви на каналі Українське Яблуко. Хочу показати, як працює е, дискова борона Бомет два метра. Ось я пройшов кілька радів. Це перший раз я його в яблуневому саду застосовую. Ну, у мене дуже хороші враження від роботи цієї борони. Ось ви бачите. Йде майже попід дерева. Тут в мене відстань між рядами три з половиною метра. Якщо буде три метри, то це буде трошечки завелика два метри. Вам треба брати метр вісімдесят. А якщо у вас трьохметрові міжряддя в інтенсивному саду в яблуні. Ось третій ряд. Ну і ось вона. І от я хочу показати різницю. Цей ряд ще не оброблений, бачите, вся, все листя в ряду, листя майже опало. Це з деяких е, сортів. І подивіться, скільки листя зароблено весь в ґрунт. Тобто ті мінеральні добрива, які ми е, кидали, і лист, органіка, вся зароблена в ґрунт. Так що я ставлю по п'ятибальній системі ці бороні п'ять балів для роботи в саду. Тому ви відразу зрозумієте, про що я говорю. Показую необроблений ряд на зиму, показую оброблений диск, дисковою бороною Бомет. Немало тут і глибина нормальна, я не можу сказати скільки, я зараз потрогаю рукою. Сантиметрів до десяти, ще трошки мокровато. Ну і на зиму обробляти таким чином, щоб затримувати вологу, по тому це супер. Наоборот, ще деякі грудочки є, ці грудочки потім будуть розмерзатися. Ну і земля буде пухка, і можна буде працювати вже по тому тандемом, дисковою бороною і е, культиватором, для того, щоб е, ну, економія була, і просто не завжди дискова борона потрібна буде. Це на зиму, і коли великі буряни проходимо, і ранньою весною один раз. І далі можна працювати тільки культиватором, <clears throat> закриваючи вологу. Я вам відкриваю всі секрети, бачите, воно кидає на праву, на ліву сторону, тут невеличкі, бачите, горбики.
А, але культиватор, коли буде, коли буде проходити, він проходить майже біля самої, ну, в тридцяти-сорока сантиметрах від е, самого штамбу дерева, то цей культиватор буде розгортати е, цю землю, і вона буде попадати в середину ряда. Е, ну, все. Я показав вам борону і показую її в роботі. На жаль, нема кому зараз знімати, я сам знімаю, але роботу, ще раз показую, дуже гарно видно. Ви були на каналі Українське Яблуко. Робота в саду з бороною Бомет два метра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, запитання на всі відповім. Все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.